шістнадцятого липня спливає термін, за який військовозобов'язані мали б оновити військово-облікові дані. За ці шістдесят днів до Бердичівського ЦНАПу звернулось понад дві тисячі людей. Проте ці крайні два дні виявились надто напруженими. Вчора не змогли зареєструвати людей, що прийшли через збій у системі, сьогодні зранку і до обіду через вимкнене світло та інтернет. Чоловіки, що чекають на вулиці, відмовляються навіть щось коментувати, бояться не дібрати слів. Виконуючий обов'язки керівника ЦНАПу зазначає, продовжить працювати, як тільки подадуть світло.
Люди прийдуть, ми будемо надалі оновлювати дані, приймати заяви, якщо буде працювати система, звісно. І е, до останньої людини, яка буде сьогодні, ми будемо приймати ці заяви на оновлення е, даних. Не, а поза робочий час ми будемо, так як ми на е, прошлому тижні також до останньої людини приймали, так і сьогодні ми будемо. Все залежить від того, чи буде працювати сама система на подачу цих заяв та обробку цих заяв.
Після шістнадцятого липня чоловіки призовного віку ризикують отримати повістки або штрафи просто на вулиці. Проте ЦНАПи й надалі будуть проводити роботу з оновлення військово-облікових даних.
Після шістнадцятого числа цю послугу ніхто не відміняє, і ми будемо і надалі приймати заяви людей на оновлення даних. Них і так само можна буде його зробити через Резерв Плюс, так само можна буде звернутися в Т Ц К, Т С П. І крім цього, хочу повідомити, що звертатися люди можуть не тільки за місцем реєстрації в ЦНАПи, а будь-який ЦНАП України не звернутися і оновити ці дані. Не обов'язково бердичівлянин в Бердичів. Він може звернутися і в Гришківці, і інші ЦНАПи. Так само і з інших мікрорайонів можуть звернутися до нас або до інших ЦНАПів, де йому ближче, де йому зручніше це зробити.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.